Вот, украинцы, мне порой стыдно за нас и за вас. Почему? Потому что вот я почитаю посты в соцсетях, комменты. И вот мне кажется, что я живу с другими людьми в этой стране. Потому что как можно быть таким ебанутым? Как можно восхвалять Притулу, Стерненко, скидывать им бабки? Скажите, вы ебанутые, да? Вот у вас напрочь отсутствует критическое мышление. Хвалить Зеленского за то, что який він незламний. Вот вы ебанутые. Ну вот если вы ебанутые, тогда сидите в минус 20, сука, без света, без тепла. Значит, вы этого заслуживаете. Если вы не понимаете элементарных вещей, вы не отличаете черного от белого, тогда то, что с нами происходит, значит, мы действительно это заслужили.
Тач, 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 тач. Дуже дякую, що ви приєднуєтесь. І зразу скажу, я перепрошую, звичайно, що я отак от почала без попередження з такої важливої інформації, але мені треба було вам це показати. Тож, що ми тільки що з вами подивилися?
Де Майдан? Ви ж кричали, що ми ж вільний народ вільної країни. Пам'ятай, чужий тут господар українець. На Майдан виходили. Виходьте на Майдан.
Друзі, вирішила поговорити з вами про Майдан. І знаєте, коли я вирішила з вами про це поговорити, у мене зразу такий, знаєте, дежавю, стан дежавю. Бо минулий етер, який я зробила минулого понеділка, я закінчувала висловлюванням Ковжуна на жовтих кедах. І ви знаєте, знову хочеться повернутися до Ковжуна, бо він уже сказав те, що хочу сказати вам я. Отже, давайте спочатку послухаємо трошечки Ковжуна, щоб трошечки згладити оці враження від цього дуже активного пана, а потім будемо продовжувати говорити про Майдан і про те, що ж це така за вундервафля, що русські все ніяк не можуть зрозуміти, що воно таке і коли українці виходять на Майдан. Але шатать, хилитать ситуацію дуже хочеться, тож вони в істериці б'ються в соцмережах. А Ковжун нам у жовтих кедах з Юлією Бориско вже все давно пояснив.
Них оцей карго-культ, бо вони нас не розуміють, навіть якщо ми з ними російською говоримо, бо в нас інший онтологічний апарат, і ми в схожі слова, навіть такі самі слова, вкладаємо інші поняття. І вони знають, що українці час від часу виходять на Майдан і там можуть уряд змінити, чи внести якісь зміни, чи змусити уряд щось зробити. І вони це роблять, щоб запустити оцей загадковий для них механізм. І це вкрай, насправді, якщо відволіктись від болі, страждань і смертей, оця їхня думка, якою дурень багатій, вона вкрай смішна, бо вони намагаються здобути, знаєш, як людина, яка хоче машину Мерседес і бачить рекламу на білборді, і вона вночі його спилює і приносить додому, і потім сідає і каже брум, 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 і дивується, що воно не їде. Вони так само намагаються запустити Майдан, не розуміючи, що це, які механізми. Ну, тобто,
Ну, що воно казати, як воно, звісно. Ось ви почули про це в інтерв'ю, а тепер ви можете подивитися на це, ну, власне, на прикладі, для того, щоб зрозуміти цей механізм, як русські нас не розуміють, але своїх підросіян намагаються в соцмережах активувати для того, щоб якимось чином нас подразнювати і провокувати, і соромити за те, що ми ще не вийшли на Майдан, тому що ми не вийшли на Майдан, мабуть, тому що попередній Майдан був проплачений, а за цей нам ніхто не платить, то ми і не виходимо. Сидимо тут в леопардових халатах на диванах і регочемося.
Чому ніхто не вийшов на Майдан? Бо не проплатили грошей? Майдан же ж был не проплачений, так выходите.
Дуже, дуже мальчики стараються. Я можу сказати, що я цього прекрасного пана побачила у <laughs> ще більш прекрасного пана Мирослава Олешка. Це теж дуже смішний персонаж. І він тут запустив петицію на відсторонення Володимира Зеленського від виконання обов'язків верховнокомандувача і президента, і всього-всього-всього. Ну, одним словом, дивовижні справи відбуваються. І от перша тема, яку мені сьогодні хотілося підняти, тому що я особливо не готую етер, я так зберігаю все, що я хотіла б з вами обговорити в папочки, і, можливо, буду далі розвивати цю думку, а сьогодні так з коліс буду говорити. То ви знаєте, я отак заходжу в Threads, і у мене є там поля, які мені Threads показує, ну, зважаючи на те, де я що коментую, де я що лайкаю, і де я що дивлюся або шукаю певну тему. І от мені ото воно випадає оцих от борців за Майдан, за те, щоб у нас тут щось хилиталося, колихалося, за те, щоб ми тут лягли в помиральну яму. Ну, борців за, звичайно, за мовне питання, тому що, може, я перейду на українську мову і мені стане тепліше, що ви, мамнюки, там скажете і так далі. Ну, одним словом, Threads насправді дуже корисна історія, тому що він дуже показує оте, що намагаються шатати. І більше того, у Threads є дуже прекрасна заживлююча функція, тому що після того, як ти туди заходиш, і, ну, спочатку ти туди заходиш в перший раз, коли ти не готовий, ти просто те, ну, ніби з калюжі гамном обілляла. А потім ти розумієш, що це така гра. Ти туди заходиш і граєшся з мудацтвом, яке в тебе кидають, і перетворюєш <laughs> мудацтво на животворну на аквавіту.
На аквавіту, тому що ти приходиш і оці стяки своїм коментарем можеш знешкодити. Тому і виглядає, що ну, тому найчастіше ви бачите якийсь пост у своїй стрічці, і один із коментів, яких ви бачите, зайшов в коменти, а тут всі свої. Тому що це таке місце, де ти проходиш спільну терапію з усіма, хто, власне, розділяє цю думку. І більше того, Тредс – це таке місце, яке перенасичує нас оцими дурнуватими меседжами набагато ефективніше, ніж робив це, там, наприклад, медведчуцькі канали це робили, тощо, тощо, тощо. Тому що воно в такій концентрації, що огиду до цього відчуваєш набагато швидше. Бо, наприклад, якщо там в медведчуцьких каналах щось там Рабінович дзявкотів, то для того, щоб це почути, треба було або це включити, або включити мене там, або когось іншого, послухати, що ми там, як ми розбираємо ці висловлювання, і після цього отримувати якусь огиду від подібних висловлювань, коли ви впізнаєте їх. А ви заходите в Тредс, і вам зразу ця вся методичка випадає, ви на неї подивилися, побачили, ага, ну це найпопулярніші тези. І після цього у вас як ніби вакцинація відбулася, ви вже їх, по-перше, дуже добре впізнаєте, а по-друге, вам не бракує аргументів, тому що всі люди, які коментують такі пости, заходять туди зі своїми якимись тезами, аргументами, що відбувається, ну така, відбувається вакцинація від «Где Майдан?».
Чего вы сидите по домам? На Майдан выходите, бля. Майдан же ж не был проплачен, это же была воля народу. Шо, хуй? Отож.
Ну, з приводу одного однозначно сидить в кадрі, ми його вже побачили, а взагалі можу сказати, ми не вийшли на Майдан, тому що ми всі пішли на спорт.
Вітаю Україну, вітаю, друзі, Київ, вітаю. Сьогодні морозно, навіть я б сказав холодно. Але тільки спорт допомагає нам вирішувати будь-яке складне питання. Ми переможемо. Всі на спорт!
Тому ми не на Майдані. Ми всі пішли на спорт за Колі Котлетой. Тому Коля Котлета – це, знаєте, це людина, до якої я заходжу для того, щоб розслабитися, щоб зрозуміти, що є острівець стабільності, отам от Коля Котлета щось говорить, все прекрасно. Боротьба за вибори триває, за цим можна спостерігати. Але що можу сказати? Ну, звичайно, Тредс дуже хороший показник того, де намагаються качати, де намагаються продавлювати. Знову ж таки, питання мови, питання, що ви не на Майдані.
Давайте, давайте. Ми сьогодні подивимось, хто ще нас виганяє на Майдан, і, в принципі, дивовижі вам у цьому не буде. Паралельно йде історія, як люди втомилися від незламності, стійкості і так далі. І йде абсолютне знецінення бажання знайти щось, за що ти тримаєшся в дуже турбулентні часи. І от для багатьох поведінка, ну, знаєте, для багатьох рятувальним кругом в складні часи є пошук того, за що можна триматися, щоб зберігати ментальний стан в якомусь більш-менш збалансованому вигляді. І багато людей про це пишуть у соцмережах. Але ж ведеться ціла акція проти того, що називають незламність, стійкість. Що ви незламні? Ну от слово незламність зайшло в ту ж категорію, що і свідомість. Да? Що ви свідоме, там, що ви саме незламне. І йде абсолютне знецінення пошуку опори. Іде абсолютне знецінення стійкості, дійсно. Іде абсолютне знецінення пошуку чогось, що тримає тебе на плаву і продовжує допомагати тобі бути повноцінним членом суспільства, повністю функціональним, таким, хто вносить в це суспільство щось хороше. Все тупо знецінюється. Але, знову ж таки, це теж дуже видно хвилями того, як це пишуть, це дуже впізнавані пости. І, в принципі, все це виглядає мене не стільки роботою проти українців, скільки роботою на загартовування. Насправді, тому що кожен такий пост, знову ж таки, має дуже і дуже багато коментарів, які доводять протилежне, доводять неприйняття цих маніпуляцій, доводять те, наскільки ми готові ці маніпуляції відкидати, як через якісь серйозні аргументації, так і найчастіше через гумор. Тому що якщо хтось сприймає Threads як хейтерську мережу, то я її насправді сприймаю як мережу, де на тебе виливається купа активної і пасивної агресії, найчастіше активної, але її частково видають за пасивну. І далі ти починаєш відвоювати собі позицію людини, як відреагувати на цю агресію і не втратити хорошого настрою при цьому, або навіть покращити собі настрій. І це такий непоганий тренажер. Насправді до цього, ну там, я думаю, що в Твіттері був такий тренажер, але ну прямо настільки масового і настільки простого інструменту раніше не було. Тому мені здається, що це дуже корисна соцмережа. Хоча, звичайно, всі ці вкиди постійно відбуваються, і мені десятки просто постів залетають, в яких я постійно бачу коментарі штибу: "О, тут всі свої, я зайшов почитати, підписатися на коменти, це класно", і маю надію, що найкращі зразки цих коментів, найкращі зразки аргументації у подібних випадках, у випадках активної пасивної агресії на нашу адресу, ви запам'ятовуєте і йдете далі, якщо ви сидите в цій соцмережі. От.